10 хвилин – це забагато, я спробую вкластися значно швидше. І дуже хотілося б, тут попередній виступаючий сказав, що хоче, щоб сьогоднішня дискусія була такою динамічною. От давайте так спробуємо, поговоримо в форматі діалогу. По-перше, всіх вітаю, дякую за запрошення, важлива, цікава тема. 2 роки назад, коли я мав дискусію на схожу тему про те, куди рухається світ своїми колегами в Стенфордському університеті, з Френком Фукуямою, Ларі Даймондом, ми згадували і дискутували про те, чи можлива Третя світова війна. Так от, і ця дискусія, вона була, в принципі, навколо того, що тоді Росія почала якби демонструвати черговий раз свої якісь накопичування війська біля кордонів України і все інше. І ми дискутували, чи може цей конфлікт України і Росії, якщо Росія таки наважиться напасти на Україну і повномасштабне вторгнення реалізувати, чи може це спричинити Третю світову війну? І я думаю, що зараз нам дуже потрібно чітко розуміти, що нам важливо, пам'ятаючи і займаючись нашою внутрішньою, нашою цією проблемою відбиття ворога тут і зараз, пам'ятати про те, що світ глобальний, і в глобальному світі світ готується все більше і більше до більш широкомасштабного конфлікту і сприймати наш конфлікт, нашу війну, те, що ми захищаємо свою землю, в контексті можливої більшої війни в світі. Це дозволить нам значно чіткіше розуміти позицію західних партнерів, яку вони іноді займають. Україна сьогодні, і для того, щоб правильно давати оцінку тому, що зараз відбувається, важливо зрозуміти суть, природу тої війни, яку зараз маємо. Бо це не війна за ресурси, це не війна за території, це світоглядна війна. Це війна за ідеї, це війна демократії проти авторитарного світу. Це війна за демократію. І, власне, Росія, вона напала на Україну через те, що Україна зробила свій цивілізаційний вибір на користь демократії. Тому я абсолютно погоджуюсь з спікерами, які говорять про те, що ця війна не може закінчитися лише виходом на певні кордони, тому що це не про кордони. Це про наш вибір бути вільними і про неготовність великої Російської імперії, великої в сенсі розміру, звичайно, а не суті. Так от, і неготовність терпіти поряд країну вільних людей.
Путін абсолютно правду каже, коли говорить про те, що Україна – це екзистенційна загроза для Російської імперії. Це правда. Але загроза не тому, що Україна збиралась би на неї нападати. Звичайно, ні. Це загроза тому, що ми своїм способом життя, своєю свободою подаємо приклад людям в Російській Федерації. Подаємо приклад, що можна жити інакше, можна вибирати на вільних виборах, можна критикувати, а то і скидати, міняти владу, якщо вона неефективно керує країною і так далі і тому подібне. Тому агресія Російської Федерації, вона була природньою для них. Ну, тобто вони таким чином намагалися захистити свій авторитарний світ, свій авторитарний порядок, в якому вони намагаються вижити. І в глобальному контексті оцей конфлікт авторитарного і конфлікт демократичного, він буде лише, на жаль, загострюватися. І якщо 2 роки назад, дискутуючи в Стенфорді з колегами можливість початку Третьої світової війни, ми говорили категоріями if, то зараз я все частіше чую в діалогах з своїми західними друзями і колегами категорію when. Вони вже все частіше і частіше говорять про прогнози реалістичні, про сценарії реалістичні початку більш широкомасштабного конфлікту, наприклад, навколо Тайваню з Китаєм. Що, безумовно, матиме ту саму природу авторитарної проти демократичного, і з цієї точки зору буде мати, по суті, це буде таким додатковим іншим актом продовження цієї великої війни, яка зараз почалася між демократичним світом і авторитарним. Саме тому я говорю, що дуже важливо не сприймати нашу війну як локальний конфлікт, як щось таке, що стосується лише нас, а сприймати це як початок частини більшої, я сподіваюся, не війни, більшого такого протистояння, але який все більше, ймовірно, може перетворитися на війну. Що нам робити в цій ситуації? І от, якби відповідаючи на питання, поставлене назвою цієї панелі, да, там, підготовці до Вашингтонського саміту, нам треба працювати над собою. Якщо почитати комюніке за підсумками саміту в Вільнюсі, то червоною лінією по всіх виступах і по документах, які вийшли з цього саміту, йде, ну, не вимога, тому що наші союзники в умовах війни не намагаються максимально обережно давати нам сигнали дипломатичні. Але згадка, да, про корупцію, про необхідність робити внутрішні реформи і про все інше. Тому що нам точно потрібно розуміти на шляху і до Вашингтонського саміту, і загалом, як себе правильно поводити в існуючому складному світі, який, можливо, рухається до Третьої світової війни. Нам треба працювати над собою. Нам потрібні системні зміни всередині країни для того, щоб з одного боку більше відповідати стандартам наших західних союзників і ставати для них зрозумілішими, як наслідок будувати з ними довіру. З іншого боку, ставати ефективнішими за рахунок впровадження цих системних рішень. І мова не лише про оборонку і про реформу військової сфери. Мова і про реформу корпоративного управління, і про реформу судочинства, і так далі, і тому подібне. Завершуючи свій виступ, я хочу сказати три речі. Що Україна насправді зробила величезну послугу існуючому сучасному західному світу. Тому що до повномасштабної агресії, вплоть до там, 22-го року, останні 22, а то й більше насправді років, в світі була криза демократії, системна криза демократії. Щороку менше і менше країн ставало демократичними, аніж ставали більш авторитарними. Особливо враховуючи наш дуже складний регіон з Угорщиною, Туреччиною, Росією, Білорусією і так далі і тому подібне. Україна протягом цих 20 років була однією з дуже небагатьох країн, на одній пальці рук можна порахувати, які зберігали позитивний демократичний тренд, які ставали все більш вільними, все більш демократичними і так далі.
Повномасштабна агресія його підкреслила от чому. Тому що в світі стало нормальним вважати, що демократія – це слабкість. Що лише авторитарна країна може бути агресивною, проєктувати силу, і демократія стала майже синонімом слабкості в світі. Неефективності, слабкості. Україна довела, що демократія як модель by default, ну тобто за визначенням, сильніше авторитарна, вона має більшу resilience, більшу стійкість, тому що в момент виникнення загрози не лише держава як апарат бюрократичний стає на захист там, цього світу, а піднімається весь народ, всі люди, тому що вони воюють не лише за там, батюшку царя або якісь якби, будемо казати, абстрактні цінності, вони воюють за свою свободу, за життя і за те, в що вони вірять. І в цьому сила наша з вами, в цьому сила демократії, в цьому саме тому Україна в цій історії, в цій ситуації на правильній стороні історії, ми в демократичному таборі. Це дуже добре, але нам ще дуже треба працювати над собою, щоб заплатити мінімальну ціну, я б сказав. Тому що я оптиміст, я вірю, що ця історія все одно завершиться глобально добре, все одно свобода вона переможе, незважаючи на те, що якби ситуація для цього в світі дуже складна. Але ціну, яку ми за це заплатимо, буде в залежності від того, наскільки добре ми працюємо над собою. Це мій головний меседж, який я хотів донести і хотів сказати. Я сподіваюся, що в дискусії ми зможемо його, можливо, якось ще обговорити. Дякую за увагу.